Що таке е-квиток? Електронний квиток – це безготівковий платіжний засіб за проїзд в громадському транспорті. Як це працює? Спеціальну картку е-квиток потрібно прикласти до валідатора – пристрою в громадському транспорті, який відраховуватиме кошти за проїзд. Картку можна буде поповнювати у касах магазинів, через інтернет, мобільний додаток, СМС. Де придбати? У супермаркетах, магазинах, кіосках, поштових відділеннях. Е-квиток діє у громадському транспорті. Метро, автобуси, маршрутки, тролейбуси і трамваї. Згодом до мережі доєднаються приміський залізничний транспорт. За допомогою е-квитка можна буде платити за паркування та велопрокат. Що робити, якщо немає е-квитка? Придбати одноразовий квиток у водія. Вартість проїзду буде вдвічі більшою, ніж оплата е-квитком. Переваги е-квитка. Для пасажира зручність. З єдиним е-квитком можна здійснити подорож кількома видами транспорту. Для бюджету вивести гроші з тіні, регулювати питання пільг та обсяг перевезень. Для перевізників складати реальні бізнес-плани, планувати оновлення автопарку, оптимізувати маршрути. Для водія безпека. З впровадженням е-квитка від водіїв заберуть готівку, платитимуть за кілометраж, а не кількість пасажирів. Для пільговиків гідне ставлення. Вони отримають спеціальні картки, які поповнюватимуть органи соцзахисту. Важливо! Одним з перших міст з е-квитком стане Львів. Місто вже отримало кошти від ЄБРР і прогнозує впровадження е-квитка вже в 2018 році. Ініціативу планують реалізувати ще 14 українських міст.